Вправа шістсот сімдесят шість. Кількість задач, які розв'язав Юрко, відноситься до кількості задач, які він не розв'язав, як один до двох. Скільки задач розв'язав Юрко, якщо йому залишилося розв'язати чотири задачі? Ну що ж, що означає це співвідношення, що кількість задач, які він розв'язав, відноситься до кількості задач, які він не розв'язав, як один до двох? Це означає, що на кожну одну задачу, що він розв'язав, припадає дві задачі, що він не розв'язав. Тобто, якщо йому залишилось розв'язати чотири задачі, тобто він не розв'язав чотири задачі, то кількість задач, що він розв'язав, буде в два рази менше, бо відношення це один до двох. Тобто записуємо тоді чотири, що ділиться на два, і це буде дорівнювати два. У дужках пишемо задачі. Задачі. Записуємо розв'язав Юрко. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, скільки задач розв'язав Юрко? Записуємо дві задачі. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.